Люті морози – загроза здоров'ю людей, застерігає МНС. Щодня до лікарень Прикарпаття звертаються потерпілі від переохолодження чи обмороження. Рятувальники констатують, не всі громадяни свідомо ставляться до безпеки власного життя. Нерідко через власну необережність стають жертвами холодів.
Різав дрова. Порізав трохи. Чув щось не то, пішов до хати. А рукавиці не брав, бо як різати без рукавиць. Помастив горілку. І почали володарі викидувати, я лишив скоро визволити.
Медики радять не жартувати з морозами. До лікарень потрапляють люди з різними ступенями відмороження. В основному перебування на холоді може закінчитися для людини сумними наслідками, навіть ампутацією кінцівок.
Перші симптоми відмороження – це почервоніння, це холод в кінцівках, це відчуття затерпання і в окремих випадках холодний піт. Якщо ви відчуваєте такі симптоми, то в першу чергу треба знайти тепле приміщення, зняти холодний одяг, повністю практично роздітися, вдягнути щось сухе або укутатись сухим теплом, випити гарячого чаю. Якщо ці симптоми не проходять, то в обов'язковому порядку звернутися до лікаря по місцю проживання або викликати швидку допомогу.
Загалом в лікувальні заклади Івано-Франківської області звернулися понад 100 осіб з різними ступенями обмороження.
Є 5 виявлено трупів на сьогоднішній день, 2 підтверджених вже є про те, що смерть наступила від обмороження. Це люди з такої асоціальної категорії. 3 чекаємо на заключення судово-медичної експертизи.
МНСники наголошують, в період холоднечі без нагальної потреби не варто зайвий раз виходити на вулицю. Тоді можна уникнути переохолодження та обмороження. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.